Цікаво, цей звук дуже схожий на той, що видає ворона, але все-таки щось тут не так. Насправді, це крик дуже цікавої пташки – горіхівки Кларка. Ці птахи є родичами американської ворони, але горіхівки Кларка надають перевагу життю в горах, а саме в альпійських екосистемах західних Сполучених Штатів, де досить суворі сніжні зими, а навколо ростуть вічно зелені дерева, наприклад, сосни, які зберігають своє листя протягом усього року. Але чим же може харчуватися ця пташка в такій екосистемі? Дам вам підказку. Весь секрет у її назві. Горіхівки Кларка дуже люблять насіння. І не просто будь-яке насіння, а насамперед насіння сосен, наприклад, сосни білої. І що цікаво, це навіть корисно для самих дерев, те, що пташки їдять їхнє насіння. І, звичайно, ви спитаєте мене чому. Повернімося до сосни білої. Ці дерева мають шишки, які, відповідно, містять насіння. Інші види сосен також мають шишки, але вони відкриваються, коли температура стає досить високою, або якщо повітря дуже сухе, або ж під дією вогню. Але у білої сосни шишки самі собою не відкриваються, їх потрібно розкрити. І саме горіхівки Кларка це роблять, шукаючи насіння. Але пташка не лише їсть насіння, вона зберігає його у схованках, надійних місцях, де насіння відкладається на потім. Пам'ятайте, ці птахи живуть у альпійській екосистемі, де весна та літо досить теплі і їжі багато, але зими холодні та довгі, і їжі майже немає. Тож горіхівки повинні заздалегідь робити запаси. Насправді вони можуть зробити аж до 100 тисяч таких схованок за рік. А тепер уявіть, горіхівки не використовують усі ці схованки, а багато насіння залишається недоторканим, проростає і виростає у нові сосни. І цей цикл продовжується. Горіхівки Кларка залежать від білих сосен як важливого джерела їжі, а сосни, у свою чергу, залежать від горіхівок, які розповсюджують їхнє насіння. Окрім того, понад 100 інших видів рослин і тварин у альпійській зоні отримують користь від цих взаємовідносин між горіхівкою та сосною білою.
Наприклад, білки Дугласа також харчуються насінням білих сосен, а сині дрозди та строкаті дятли можуть гніздитися в їхніх деревах. Якщо замислитись, усі ці взаємодії в альпійській екосистемі схожі на павутину. Кожна популяція взаємодіє з багатьма іншими популяціями, і всі вони залежать від умов навколишнього середовища, таких як температура чи кількість снігу. Тому зміна будь-якої складової екосистеми може призвести до змін у багатьох інших популяціях. Наприклад, якщо щось станеться з горіхівками і вони зникнуть, це може створити великі проблеми для сосен, які потребують птахів для поширення свого насіння. А якщо почне скорочуватися популяція білих сосен, це вплине на всі інші види, які залежать від цього дерева, наприклад, тих же білок, синіх дроздів чи дятлів. Попри те, що стосунки між горіхівками та білими соснами здаються ідеальними, кожна система є динамічною, тобто її складові, такі як живі і неживі, можуть, ймовірно, будуть змінюватися з часом. Іноді екосистеми можуть переживати негативні зміни. Наприклад, надто сувора і холодна весна може призвести до зменшення кількості шишок і насіння, які горіхівки могли б зберігати. Такі зміни ускладнюють виживання птахів і розвиток пташенят, що може призвести до скорочення популяції. Але з іншого боку, сприятливі зміни можуть допомагати популяції зростати. Наприклад, якщо після вологої зими настане тепла весна, їжі буде багато, і це сприятиме виживанню більшої кількості птахів, їхньому розмноженню та збільшенню популяції. Горіхівки Кларка та їхній зв'язок із шишками білих сосен – це один із прикладів стосунків, які формують багато екосистем. Так само, як зменшення популяцій горіхівок може викликати проблеми для білих сосен та інших видів, зміна одного виду в будь-якій екосистемі може вплинути на цілу мережу взаємопов'язаних організмів. Тож наступного разу, коли ви почуєте пташиний крик на вулиці, задумайтесь, які взаємодії ця пташка має з іншими частинами своєї екосистеми. Усі ці зв'язки є частиною складної мережі життя на Землі. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу!